Привіт! Сьогодні день також сонячний, без хмарин, але доволі сильний вітер. І він щось нанесе. По прогнозу <laughs> на завтра грозу обіцяють чи ще щось. А дощ потрібен. Ну, побачимо. А сьогодні поки так, тільки дуже вітряно. Зараз вам покажу, чим я сьогодні хочу ще трішки зайнятися. Ось там вже тачка в мене стоїть і так далі. І зараз ми подивимось, чим тут Віта займається. А чим Віта <laughs> займається?
Всім привіт. А чим Віта може займатися? Гребеться.
Грибець.
Довести його до ума. Обіцяли ж дощі.
А я сказав вже, да.
Треба трошечки щось що то робити, щось починати перекопувати, пересаджувати.
Ну ти ж сказала, сполиш, а потім уже сюди будеш щось садити. А оце бур'ян, да? Що ти?
Да, це ж такий бур'ян, бачиш, зараза.
От...
І ото бур'ян, і то бур'ян.
Ну.
Весною прополола, воно знов наросло. Треба ж садити. Я ж хочу, щоб воно опустилося сюди. Те, що само собі порозмножує.
Ну, це очіток розлазиться, буде добрий пагорб покритий <laughs> очітком.
Ну, то, по крайній мірі, воно хоч отак чуть-чуть десь там заростає, а не отаким килимом суцільним.
Так. Ну, а це бур'ян.
А потім на літо воно все це засихає і бадилля стоїть.
Сухі.
Он, покажи, як капусту у нас розрізало. Хто не знає, хто.
А, до речі, оце ж капуста, як вона, заяча чи як вона називається?
Ну так, ну це теж сорт.
Декоративна.
Да, сорт очітка.
Декоративна. Так. І Віта посадила, і посадила зверху. Зараз покажу. І покажу, що у нас з цією капустою. Дивіться. Дивіться. Ось, бачите? Листочки. Все. Диви. Що і, казалось би, кому оце потрібно? Ось, дивіться, що робиться. А Віта <laughs> побачила. Це хто що там робить?
Ну, жуки, які тут живуть чорні, я їх не знаю.
Жуки.
Вони нори, он наривають.
Щас я покажу. А, ось, їх тут хватає. Он. Тільки що повз. Почув мене, а все, уже в нору заліз. Ось, бачите? Ось тут прямо на доріжці у нас вверх. Ось тут скільки нор. А, сховався. Тільки що повз, почув, що я йду, і бистренько он повзе, дивіться. Ось, ось, ось він, ось. Ось.
Де? А чого я не бачу на камеру? Та ж ось він. Бачите? Ось тікає вже. Оці жуки і тут нор неміряно. Віта щось там питала, як них позбавитись. Ну, побачимо. Щось там є. І тут через кожні пів метра ось так і там хватає. І їм сподобалась ця капуста. Хай то вони собі, можна сказати, живуть, але якщо їх перебор. <laughs> Ось, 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 ось. Тут уже сам здох. Ось так. Їх тут просто неміряно. Так як у свій час налетіли, у нас були солдатики, як називають, тут стільки було. А колись був рік, що сонечок просто вийти на вулиці не можна було там на площадці. В лице і куди угодно. А так в прошлому році було солдатиків, як ми не закривались, вони в хату поналазили, потім в хаті не таракани, <laughs> тараканів нема. Солдатики ще довго потім їх з хати виводили. Ось так. Коли перерозплод, то це не добре. Ну, зараз покажу, що я зробив. Зараз покажу ще знизу. Ось тут я хотів допоказати. Я ж познімав опалубку, то, що вам показував, і вже зверху трішки навозив туди землі, там з дерном повкладав, ну ще воно вкладеться більш-менш. І з цієї сторони там трішки кирпичами це все діло приложив. Плівку вже, агроволокно, все придавив з цієї сторони. І зараз сюди ще тачка завезеться землі, ну все утрамбується, я поливаю. І воно вростеться, буде все нормально, не буде вже з'їжджати. От. Віта. Тут скубеться поле. Ось я ж почав відкопувати це все діло. Ну, вчора трішки, не пам'ятаю, тачки 4 я вивіз, та і все. Уже потрібно мочити, поливати. То що верхній шар уже як камінюка. Ось тут уже як камінюка. Считай. І ну, мені не, в принципі, не так багато прийшло. Я думав, аж далі туди, там, де, бачите, білим агроволокном накрили, там у нас у мішках кора, яку ми привезли, будемо ще її. Її треба подробити, не знаю чим, як. Нема чим у нас подробити. І ось Ще отут чешеться аж туди, до того вже сильнішого уклону. Оце мені потрібно вибрати і десь ось тут до носа москвича. Ось до цього оце прибереться. Тут була доріжка, в нас вже тут був туалет наружний, <laughs> який ми прибрали. І оце мені потрібно вивезти. І тоді тут стане рядом і москвич. Ось так, там ще підчешеться. І Lexus трішки сюди. Тут можна. А, тут бортик по-любому потрібно буде зробити. Ну і площадочку зробити. Чи забетонувати, чи ще щось, не знаю. І тоді у нас буде подасться туди. Бачите, я ж машину тоді ще не помив. <laughs> Наступний через кілька днів буду їхати. Потрібно заїхати на мийку і помити. Вона подасться туди. Тут більше буде простір. Ну, якраз москвич буде виїжджати, якщо потрібно, і там він буде стояти. Москвичем доволі рідко користуємося, коли щось потрібно перевозити. А так, Лексусом. Блін, вітер, схоже, нічого вам не буде чути. От. А потім уже, якщо підготую цю площадку, то потім забетонуються опори і зробимо вже навіс.
Прийшов час кілька хвилин перепочити, а відпочивати можна й з користю. Якщо є у вас телефон, на ньому можна відкрити онлайн-гру. Для неї один хлопчина придумав стратегію, яка дозволяє вигравати добрі гроші. Робимо ставку. Ставку прийнято. І до двійки чекаємо. Забрати. Все, ваш виграш, бачите, 119. Все дуже просто працює. Так що скоріше тисніть ось сюди та дивіться, як працює стратегія, та вигравайте добрі гроші. А зараз поставлю насос, Віта буде поливати. Спочатку тут польє грядки, сухо ж, а потім і там. Зараз вітер, можливо, не буде чути. Обіцяли на завтра грозу, дощ. Уже по прогнозу нема на завтра дощу. Та що ось такі в нас справи. Зараз поставлю. Ось, покажу. Я показував, що я бочку, бачите, як вода пішла і її нема. А вона ще більше пішла. Отут була вода біля оцього. А вже нема, бачите? Там, благо, у каструлі ще є. Зараз я розмотаю шнур. Ну, пішли на нашу кладочку. Ось там вода є. Ну так, о. І мул не бере. Ось так. Зараз шланг підключу. Живлення запуталося. Ось. І будемо, Віта буде поливати. Ну що, будеш поливати? Зараз піду я вмикну живлення.
Редисочку.
І волошки.
А, і волошку. Он скільки волошки вже наросло.
І самось.
Самосій. Де він взявся?
Тому що в прошлому році вони тут були. Що, забувся?
Так я пам'ятаю.
Ну, так воно насіння достигло і на зиму, і бачиш. Думали не поливати, глянули на температуру, на прогноз. А там в нашому районі дощі переносяться.
Переноситься.
Прекрасно.
На коли?
Не знаю.
На післязавтра?
Де гарантія, що буде після?
Ага.
А воно все прилежить. На клумбах там те саме.
Ну, зараз польєш тут.
Хоч трошки полякати, то добре. Буде дощ, то буде, воно не помішає, а в мене тут морква ледь-ледь живе.
Перетягнем туди.
І погано посходила.
Ну, посходила вже он.
Ну, мало. Так, чекай, бо я ж тебе ще забризкаю.
Так, все, зараз я піду. Поливай. Сіно поливаєш. А, то топіна.
Не сіно, то топінамбур.
Топінамбур там у нас росте. А це сіно ж назагрібав Віта мульчувати.
Бо будемо садити розсаду, якраз буде мульча.
Да.
Для мульчування. Може, воно ще посходить, ну, ледь-ледь посходить.
Та ще посходить.
Та ну скільки ж можна чекати, вже відколи посіяно.
Побачимо. Ну добре, поливай. А зараз покажу, як я там присипав льох наш. Ось тут, бачите, Віта вже там полила, сюди перейшла. Наш уклін поливає. Ось вона тут полола, <laughs> наполола скільки. І все, бур'яну вже тут нема, так що можна вже буде щось садити. Зараз я піднімусь нагору, покажу, що там уже майже одним шаром все покрив. Ну і ще один шар. Ну, трішки ще не все. Ось, бачите, я серединку не закрив. Тут он вже все закрив нормально. Тут. Ну і це. Так що ще наперед трішки, щоб закрити. І потім все це другим шаром. Ну, робота буде довго йти. <laughs> Копати прийдеться не один раз там возити. Ну, в общем, ось так у нас. Продовжуємо.
Ну і хочу нагадати вам про стратегію онлайн-гри, де можна постійно заробляти добрі гроші. Хлопець винайшов цю стратегію і користуйтесь, поки вона працює. Ось сюди. Дивіться прямо зараз.